На піхоті все тримається. Так, є різні інші підрозділи, які також виконують певні завдання. Але в основному це піхота. Основна задача — це заводю своїх побратимів. Особисто заходжу на позиції, максимально стараємося їх облаштувати для перебування мого особового складу, адже це вони заходять не на день, не на два, буває на 2-3 неділі. Раніше більш був контакт з противником, тобто ти його бачив візуально, ти вже вступав у бій. А зараз основною задачею то завести побратима, це захід на позицію і вихід з позиції. Оце основна задача. Пів біди вже там відстояти, принести службу і контролити свій там периметр, свою ділянку.
Наш командир идет. Кокс. <laughs>
Як я мотивую своїх бійців? Основною мотивацією <coughs> це є спілкування з ними. Я постійно знаходжуся зі своїм особовим складом. Тобто я стараюся з ними жити, жити їхнім життям, слухати їхні там поради, прислуховуюся до них. Тобто я з ними спілкуюся, живу. Тобто вони бачать, що я постійно з ними і вони мені довіряють. Ну, я також все, що вони просять, тобто я виконую. Я ніколи не поставлю їм таку задачу і не скажу, щоб вони зробили то, що я б то не зробив. Тобто вони це знають. Якщо б поставлена певна задача, я сказав, потрібно так-то, так-то. Він не задумуючись, він це зробив, він знає, ага, якщо Кокс сказав, то він би це виконав, значить я це можу виконати.